Ви можете розповісти про конективність Oticon Intent?
Oticon Intent мають чудову конективність і дуже сильно розширюють можливості людей з порушенням слуху. По-перше, хочу розказати про те, що ці слухові апарати працюють на акумуляторах, і ви можете більше не залежати від того, чи є у вас батарейки, чи ви їх забули вдома. Заряду батареї вистачає як мінімум на двадцять годин роботи. Вони мають чудову конективність. Що це значить? Працюють на платформі L E Audio і е, передають звук як з Android технології, так і з iOS технології. Як це реалізовано? Людина може приймати дзвінки, може прослуховувати музику з телефону. Причому для того, щоб приймати дзвінки, не обов'язково діставати телефон з карману. Достатньо постукати по слуховому апарату і піде прийом звуку. Так само можна відключити передачу звуку. Крім того, слухові апарати Oticon Intent розраховані на майбутні технології, і вони готові для передачі звуку через технологію Auricast.